Всіх вітаю! Ви на каналі про настілки, мене звати Ярослав, і сьогодні я хочу вам розказати про захопливу гру «Аукціон з молотка». Але у мене польська версія цієї гри, яка називається «Наш предаж». Механічно вона така сама, єдина відмінність в тому, що в польській версії трошки довші картки і грошики не такі, як в Монополії, а отакі монетки. Коротше, зараз всі побачите, поїхали. У цій грі ми будемо виступати у ролі ріелторів. І ця гра складається з двох частин. У першій частині ми будемо купувати нерухомість, у другій частині ми будемо продавати нерухомість. Тепер поїхали до правил. Підготовка до гри дуже легка. Кожен гравець на початку гри отримує монетки. Кількість отриманих монеток залежить від кількості гравців. На шість гравців це по чотирнадцять монеток, на п'ять гравців по шістнадцять, на чотири гравці по двадцять одній монетці і на трьох гравців по двадцять вісім монеток. В грі у нас є дві колоди. Колода з нерухомістю і колода з чеками. В першій фазі гри грає колода з нерухомістю. Тут у нас є тридцять різних будинків, які пронумеровані від одного до тридцяти. Як ви розумієте, чим більша цифра, тим це краща нерухомість. На цьому підготовка до гри закінчилась, поїхали грати. На початку з цієї першої колоди нерухомості виходить така кількість карток, скільки гравців грає. Тобто на шість гравців виходить шість карток. Ці картки бажано викласти від найменшого до найбільшого, щоб не плутатись протягом раунду. Ось так. І як відбувається сам аукціон? Перший гравець може або поставити ставку, або спасувати. Якщо він пасує, то він забирає найдешевшу будівлю і в цьому раунді більше не бере участь в аукціоні. Але якщо він ставить хоча б одну монетку, хід переходить до наступного гравця. Наступний гравець повинен поставити або хоча б на одну монетку більше, або також спасувати. Наприклад, він ставить дві монетки. Так само і наступний гравець або пасує, або перебиває цю ставку. Наприклад, він захотів чотири поставити. Цей гравець, відповідно, повинен ставити як мінімум п'ять. Але він вирішує спасувати. Забирає картку, все. В цьому раунді він уже участь не бере. Наступний гравець, наприклад, ставить п'ять. І останній, шостий гравець, наприклад, теж пасує. А чого б ні? За безкоштовно забрати на будинок. Тепер, коли ми перший круг пройшов і наступає другий круг, я повинен або докинути грошей, щоб перебити ставку останнього гравця, або спасувати і забрати найменшу картку. Але якщо у мене вже щось поставлено, коли я пасую, я повинен віддати половину своїх грошей за округленням у вищу сторону. Тобто, в даному випадку я віддаю свою одну монетку.
Цей гравець. Якщо він пасує, одну монетку віддає, одну залишає собі. Забирає наступну. Цей гравець. Тут є п'ять, йому треба як мінімум шість. Тобто він додає дві монетки, не плюс шість, а дві монетки, щоб у нього було шість. З ним грає тільки цей гравець. Ці всі розібрали картки. Він може або перебити ставку, або пасанути. Наприклад, якщо він пасує, він віддає половину своїх грошей, це три монетки, дві залишає собі, забирає цю картку. І той гравець, який виграв аукціон, забирає найкращу картку, але віддає всі свої гроші, які він поставив. Після того, як розібрали всі картки, настає наступний раунд. Виходить ще шість карток, і все відбувається спочатку. І тепер першим ходить той гравець, який забрав останню картку. Таких самих аукціонів відбувається стільки, поки не закінчаться картки. Тобто на шість людей це буде п'ять аукціонів. На п'ять людей це буде шість аукціонів. На чотири людини це буде відповідно сім аукціонів і дві картки залишаться нерозкупленими. І на три людини це буде десять аукціонів. Скільки? дев'ять? десять. Якщо ж протягом аукціонів у вас закінчились гроші, то вам залишається тільки пасувати і в кожному раунді обирати найдешевшу картку. Після того, як закінчилась перша фаза гри, кожного гравця буде відповідна кількість карток з нерухомістю. Нагадую, на шість гравців це буде по п'ять і так далі. Ну, ви зрозуміли. Починається друга фаза гри. В цій фазі гри ми відкриваємо другу колоду. Ця колода з чеками за нерухомість. Тут є тридцять чеків, які від нуля до п'ятнадцяти тисяч. І кожного чека по два. Тобто у нас є два нолика, там дві десяточки, дві дванадцятки так, і так далі до двох п'ятнадцяток. Тобто найбільша цифра це п'ятнадцять тисяч, найменша цифра це нуль. І у нас виходить стільки чеків, скільки у нас гравців. Тобто також шість. Ми їх також для зручності сортуємо за зростанням. Кожен гравець обирає будь-яку одну зі своїх карток, які він хоче зіграти у даному раунді. Наприклад, я оцю граю. І кладемо її до лілиць на стіл. Після того, як кожен гравець обрав, яку він картку хоче зіграти, всі одночасно їх відкривають. І той гравець, хто поклав найменшу будівлю, отримує найменший чек. І далі за зростанням. Тобто шестірочка забере п'ять тисяч, сюди шість тисяч, далі дев'ять тисяч, десять, одинадцять, тринадцять. Після цього гравці забрали чеки, скинули нерухомість, тобто ми її вже продали. І настає наступний круг. Так само виходять шість чеків, всі грають по одній картці, одночасно відкриваються, у кого найменше, той бере найменший чек, у кого найбільше, найбільший чек. В кінці цього раунда у кожного гравця відповідно буде скільки? п'ять чеків. Ну, якщо на шість гравців, Ви зрозуміли. На цьому все. Кожен гравець рахує суму на чеках, і якщо в нього після першої фази залишились які грошики, їхню суму він теж додає до загальної. У кого буде більше грошей, той і переміг. Ще в цій грі є більш жорсткий режим, коли в першій фазі виходить будинків на один менше, ніж гравців. І той гравець, який першим пасанув, залишається взагалі без будинку. Якщо вам подобається конфліктність, грайте в цей варіант гри. На цьому все. Дуже дякую за увагу, до нових зустрічей. Пішов куплю собі дачу.